Всім вітання з Південної Кароліни. Хто пропустив минуле відео, то розкажу. Ми зараз знаходимося на Myrtle Beach. Відпочиваємо з сім'єю на березі Атлантичного океану. Зараз я знаходжуся на п'ятому поверсі нашого готелю. Oceans One Resort називається. Перша частина влогів була у нас трішки хмарною, і кожного дня нам приходилося менше часу проводити на пляжі. Тепер нарешті сонячно, навіть якщо є трішки хмари, то тоді навіть краще, тому що не так спекотно, не пряме сонячне попадання на шкіру, і ми гарно проводимо час з сім'єю. Сьогодні розпочинаю другу частину наших влогів і вас запрошую.
Несе Галя воду.
Ось такий вигляд з нашого балкончику. Ми вже сьогодні зранку, десь о дев'ятій годині, ходили на пляж, поки не було так спекотно. Зараз обідня пора, повернулися пообідати. І ми з Катрусею хочемо прогулятися десь е, магазинчиками, тому що хлопці хочуть полежати, відпочити, а ми не проти. Ми хочемо піти з нею десь ось в цю сторону, розвідати, ще не ходили. І он там бачу такий магазинчик є. Хочемо подивитися, що там є. От там наш готель. Ми сюди йдемо, бачимо, тут в рент можна такі гольф карт машини брати. Бачимо, багато людей користуються, але не бачимо сенсу, всюди можна пішки піти. Та й своє авто є. Називається магазин Eagles. Йдемо з Катрусею розглянемо, що тут є в асортименті. В минулому відео ми також вас брали в інший магазин. Я дещо була для себе придбала, показувала розпакування. Зараз подивимося, що ми тут знайдемо. Ой, яка акула зустрічає нас на вході. Sugar Life якесь є. Тут, а тут ще й солодкий рай. Тут все, все з цукерками різними.
Всі магазини приблизно всі одинакові і з одинаковим асортиментом. Але що, як то кажуть, привертає мою увагу, то я вам покажу. І ось з бісеру, тому що я розумію, що це ручна робота. З бісеру такі різні рибки, шістнадцять доларів. Колібрі різних кольорів, ящерка, Немо. Ось такі. Фламінго. Стрекоза, а? Бабка. А ще ось такий шум вітру з мушлів. В половинках кокосу свічки Myrtle Beach. Ціна десять доларів. Або дві за вісімнадцять. Я дорогою милуюся гібіскусами. <laughs> Які вони тут гарні, а кольори. У мене тільки вишневий вдома і то. А тут такий для них сприятливий клімат. В цьому бачимо взагалі вон бджілка. Клас. А ось такі пальми в мене вазоном дві є. Але <laughs> вони знизу мають таку цибульку, як ананас. А тут для них рай в такому кліматі. Хоча мої також добре себе почувають і нові навіть листочки повипускали. Катруся собі вибрала ось таку, так колір щось не передає, <laughs> морської хвилі. Футболочку бавовняну на пам'ять з Myrtle Beach. Звідти ми принесли з Катрусею нові плавальні шорти для Марка, в яких є вбудовані ось такі ще шортики, які облягають ніжку, тому що від піску дуже йде подразнення в нього. Нам порекомендували, і ми дуже задоволені, йому дуже комфортно у них.
Сьогодні перший день, коли нам потрібна парасолька. Нарешті сонячне небо. Навіть колір води змінився завдяки цьому. Пройшли всі грози, дощики. І ми з дітками знову насолоджуємося хвилями, океаном і літом. Трішки вам шуму хвиль. Вітання з Південної Кароліни, Myrtle Beach. А я лежати, засмагати не можу зовсім. Знайшла собі роботу, тут біля берегу стою. І мушлі збираю, якщо якась гарна. Брендон каже, ти і на пляжі собі роботу знайшла, не можеш лежати. Так воно і є. Ходять прямо біля нас. От мій лежак, а вони тут попід ноги. Тільки чекають, що хтось щось буде їсти і кине. Голуби прямо з рук дзьобали зерновий батончик, яким я їх пригощала. Ми приїхали в seafood ресторан. О, такий буфет морської їжі. Діти не дуже люблять, але ми так хочемо з Брендоном, тому там є дитяче меню. Ми будемо насолоджуватися морською їжею по повній програмі. Цей буфет тут просто безкінечний. Ось такі кораблі і на кожному якась їжа. Я навіть не знаю, звідки починати, але зараз щось придумаю.
Яка смакота! Сьогодні півдня спеціально не їла, щоб того всього доброго спробувати морського. Тут ще ціла територія з десертами. Я навіть перше не помітила, аж Брендон сказав. Ой, це вже місця немає взагалі на ті десерти. Тортики. Ой, таке, о, баклава. Оце я візьму, оце я люблю. Captain George's Seafood Buffet. Так називається. Ми з Катрусею нарешті потрапили на пірс. Хлопці відпочивають в готелі, а ми насолоджуємося кожною хвилиною. Так багато людей, тому що там сонечко сідає отак вдалині. Ми трішки з балкону пофотографувалися в готелі, бо гарний вигляд був. А на пірсі вже не знаю, як вийде. Катруся вон біжить, а я за нею, я за фотографа сьогодні. А там набережна. Борд. Ой, такі блискавки тут, але дуже багато рибаків і людей, то ми зараз до крайньої точки дійдемо і назад. Ми буквально в двох хвилинах від нашого готелю. Ось наш готель тут самий вищий. Сьогодні передостанній день нашого перебування тут, тому ми по повній програмі з Катрусею. Хлопці замучені, засмаглі. Ми були в ресторані, наїлися, то тепер відпочивають. А ми ні-ні-ні. Гуляти, гуляти і ще раз гуляти.
Ми всім сімейством в зборі вирішили піти нарешті погуляти на Boardwalk, на набережну, бо ще до сих пір не ходили, постійно якісь дощі, грози передавали, то притримали на класнішу погоду, таку як сьогодні. Зараз вже дев'ятнадцята година, а ще так припікає сонечко, ого! Я виглядаю така ніби спечена, але насправді я так завжди спочатку червона, тоді вже буду трішки більш коричневого <laughs> кольору, але зовсім не спечена. Користуємося сонцезахисним кремом і сидимо під парасолькою. Проходимо територіями інших готелів, які на березі самому. Гарно тут так. Я кажу дітям, в такій порі добре на пляж тільки йти. Від цих високих готелів якраз затінок на березі. І дивіться, кого ми зустріли. Кицюню якусь. Ой, тут і більше котиків є. Хтось їх підгодовує біля готелей. Проходимо такі вайбові океанські бари, ресторани і нарешті виходимо на таку дерев'яну набережну, де і проведемо сьогоднішній вечір. Там є велике колесо огляду, ми колись вже на нього ходили з Катрусею. А Марчик не любитель, тому не знаю, чи підемо в цей раз. Побачимо, як воно піде. Всього-навсього десять хвилин пішки, і ми тут на набережній. І дуже якраз класно, що тіньок, і буде комфортно нам гуляти. Ми хочемо дочекатися заходу сонця, надіємося, сьогодні побачимо. В двадцятій годині чотири хвилини передають, буде захід сонця. Мені так подобається така атмосфера морська. Гарні різні інсталяції. І зараз тут дітям на пам'ять обов'язково зробимо фото. Тут сцена невеличка є. Жива музика, грають музиканти. Люди зібралися, слухають.
Марчик виявив бажання, сказав, якщо всі сім'єю підемо, то він погоджується на таку авантюру. <laughs> Ну, обов'язково бути тут і не піти на колесо огляду. Але перед цим ми вирішили підкріпитися і зайшли в найближчий ресторанчик Land Shark Bar and Grill. Так, ми гарно повечеряли і чекаємо черги на колесо огляду. А там на задньому плані вон які розваги.
Yeah, there's no way.
Так, все, ми поїхали. А тут можемо бачити всі ці атракціони згори. Ох, як їх високо катають там.
Okay, I decided to wear mascara.
Все, на колесі огляду проїхалися. На пляжі Катрусю нафотографувала. Сонечко заходить, ми ще трішки погуляємо і будемо повертатися в готель. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. Бувайте здоровенькі, мирного вам неба, міцного здоров'я, всього самого доброго. Побачимося в наступному відео.